Отже, заходимо у цей неймовірний, неповторний ботанічний сад оранжереї. Так, заходимо у тропічний відділ. І тут багато рослин. Попереджають, що тут може лазити всяке, щоб бути обережним. Є тут какао. Ну, в принципі, тут буде все як скрізь. Тут не буде чогось незвичного. Але, ну, він кла... О, буде незвичне, боже, гляньте. А так там внизу, може, ще й крокодили десь. Дуже класний цей. Це стреліція. Ніколай. І філодендрони здорові. Боже, дуже красиво тут. А це бамбук. Аж голова крутиться. І от щось схоже. Ну це не стреліція. Це перус. Дуже цікаво. Прям дуже цікавий, тропічний цей відділ. Ну це стреліція, звісно, мене взагалі шокує. Я не думав, що вона така здоровенна росте. Це я обожнюю такі всі. Це яка жіночка мені. Ой, все. Там було на початку сказано, дивіться під ноги, тут повзають, бігають всякі. Я вам зараз покажу, хто бігає. Зараз покажу. Ось хто бігає. <laughs> Красиве таке. Виявляється, їх тут багатенько в ботанічному саду. Їм тут дають їсточки і водичку. Чисті кури, але тропічні. І вони тут оце кубляться серед тропіків. Це найкращий ботанічний сад через те, що є ось такі пташенята. Та їм тут рай цим курам тропічним. Дивіться, які вони <laughs> хороші. Тіньочок, і світло, і букашки, і все є. Та, цей тропічний відділ дуже крутий. Найкращий за цих пташок. А це, подивіться, резинове дерево. Так називається. І такі у нього плодики дивні, цікаві. Не знаю, в чому його сила. Тож тропіки — це красиво і гарно. Дуже.
Друзі, папая, хто не бачив, тут вона росте у тропічному відділі. Це, напевно, кава чи щось таке. Ні, не, не схоже на каву. Мурая, мурая. Все, я згадав, це мурая. Вона так цвіте і такі у неї е, плодики. І е, білий, багато білого е, антуріума. Він взагалі-то антуріум е, є, як і філодендрон ароїдний, він має плестися десь, або так повзе по цьому. Е, шефлерка. Вперше, до речі, бачу шефлеру у ботанічному саду. І там багато квітів. Ось, красиво. Але це чи філодендрон, чи щось таке схоже. Да, я вперше бачу такі красиві. І квіти різні. Боже, ну чесно, ну дуже гарно. Дуже. А ось кава, от вона. Кавові листочки, кавові зернятка. Вообще, найкращий сад ботанічний. Філодендрон. Я хотів такий купити, але подивіться, що з нього потім буде. Куди його? В ботанічний сад здавати. А, і на закуску вам ось таку красоту. Клас. Це тропічний відділ, друзі. А там, видать, якась розплідничок. Якийсь. Ось такий великий ботанічний відділ. Ще трошки пройдуся, тут багато циперусів, драцен і шефлери. Шефлера, виявляється, додає ось такого шарму у ботанічному саду. Подивіться, яка краса. А там он банан цвіте. Ну, дуже-дуже красивий ботанічний сад, дуже гарний. А каву тут взагалі-то і не дуже празднують, я так бачу. Вона, може, не цвіла давно. Ой, така краса. Це папая, мені здається. Маніока. Боже, дуже красиво. Дуже красиво. Наче ти в справжніх джунглях. Реально. Дуже гарно. Ось така. Ми почали і вийшли через це. До речі, можна ще було тут пройтися. Одразу до пташок. А он там. Все, це був тропічний відділ. І ще куропаточка ця на останок. Як думаєте, що це за відділ?
Для ось таких рослиночок. Виявляється, їм потрібно постійне прискування, таке, як дощик, щоб йшов. А в мене вони сохнуть. Такі є в мене тіланці, але не такі вони гарні. Тут вони прямо прекрасні. Папороть. Тіланці дуже багато. Ну, такі відділ чи тропічних, чи яких, як їх і назвати, не знаю. Дуже гарно, красиво, але таке всякі кактуси, бромелії, великі, маленькі. Цікаво. Орхідеї, от дендробіуми. Такі. Ой, які цікаві штуки. Вообще, гляньте, це такі вони на дереві з шипами. Хай Бог милує, скільки всього є. Скільки всього. Тут наче таке постійний дощ. Ну і тут частина така красива. Я вже окремо не хочу знімати. Різні види пеларгонії. Ні, зніму. <laughs>